Знаєте, чому я не рекомендую вам запускати свій продукт, свій курс тут і зараз? Тому що перш ніж запустити свій курс, ви маєте мати дуже таку класну штуку, але без якої у вас це взагалі нічого не вийде. Це мати напрацьований досвід, мати свою експертність і мати аудиторію, яка у вас купить цей курс. Якщо у вас немає цих трьох значень, то вибачте мене, але створити курс і чекати, що його куплять, у вас так не вийде. Для того, щоб ваш продукт продавався, недостатньо мати класний продукт, недостатньо мати там 100 тисяч підписників. Вам потрібно навчитися працювати зі своєю аудиторією, вам потрібно зробити певні кроки, набути якісь шишки, набути досвід і потім цим досвідом поділитися. Тому що люди купують не ваш продукт, вони не купують там дуже гарну обгортку, вони купують ваш досвід. Подумайте перед тим, як створювати свій продукт.